Всім привіт! Огляд смартфону OPPO Reno дванадцять F. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті та п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті. Дуже хороша конфігурація вбудованої пам'яті, особливо, ну, оперативної вісім гігабайт нормально. тринадцять з половиною тисяч гривень на даний момент ціна цього пристрою. Давайте дивитись на його комплектацію. Колір такий от рожево-помаранчевий. От, зверху він от прям геть-геть рожевий, знизу помаранчевий. От. Ну, такий незвичайний вигляд. Цікава комбінація кольорів. Давайте дивитися тепер комплектацію. Так, це транспортувальна плівка. В комплекті ми знайдемо чохольчик. Досить якісний, непоганий. В комплектації також скоба для сім-слота, блок для зарядки сорок п'ять ват і кабель Type-C для зарядки. Так, добре. Розблокуємо смартфончик. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва нема нічого, зверху, знизу Type-C динамік та слот для нано-сім карточок. Екран в нього шість шістдесят сім сотих дюйма. Ну, бачимо, да, звичайний виріз камери. Зверху і о, справа зліва рамки досить тоненькі, але знизу, да, трошки ширше таке підборіддя. Не дуже велике, але порівняно з іншими рамками, то більше. В нас ColorOS чотирнадцятої версії, Android чотирнадцять. Пристрій, в принципі, нормально працює. Екран у нас AMOLED, Full ейч ді плюс розширення сто двадцять герц. Давайте додамо яскравість. Угу. Автояскравість тільки в налаштуваннях. Так. Вимикаємо авторегулювання яскравості і переходимо до синтетичних тестів. Отак от все виглядає. В принципі, тут поки що да, все нормально. Процесор у нього від Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять плюс Adreno шістсот десять відеоприскорювач. От, дивимось результати. Результати невеликі. По відеоприскорювачу взагалі дуже погано в Geekbench шість. По Antutu триста вісімдесят три тисячі. О, тобто це значно нижчий показник по бенчмаркам, ніж середній по цій ціні. О, за тринадцять з половиною тисяч гривень ми можемо куп-, придбати значно потужніші смартфони, навіть е, якийсь там Poco ікс шість Pro, який буде не набагато дорожчий, там може на тисячі півтори-дві, але в нього буде там півтора мільйони в AnTuTu Benchmark, і тоді тут як результат бюджетного пристрою. Це самий основний мінус цього смартфону. Так, в меню він працює більш-менш непогано, але все, що буде важче, от запусти, запустить важку гру пабг Mobile, вона буде працювати тільки на низьких налаштуваннях графіки. І всі ігри, всі важкі додатки, вони будуть, ну, ледь-ледь тут працювати. Тобто це, по суті, да, бюджетний а, пристрій по о, залізу, але з хорошим екраном, хорошим зовнішнім виглядом, хорошою комплектацією і з приємним там лаунчером від Oppo. От, якісний корпус, але от все, що потужність, тут дуже-дуже слабко. І з цього, звичайно, і виходить інше, те, що, наприклад, здатність камери мінімальна, тобто тільки сімсот двадцять тридцять кадрів, тисяча вісімдесят тридцять кадрів. Ну, різні Infinix, Tecno, вони можуть писати два ка відео, а коштувати вдвічі, втричі менше, ніж оцей от пристрій. Тому от все непогано, єдине, що дуже слабкий процесор, дуже слабкі цифри в бенчмарках. Так, зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.